Ну що, любі мої, всім привітики! Давно мене не було тут з вами, і я виходжу відразу до вас в новому своєму витворі мистецтва. Я створила ось таку гарнесеньку, таку міді-юпочку з таких гарних, таких вогняних квадратиків, <laughs> бабусиних моїх улюблених. Ну, як вам сказати, я <laughs> трішки не так собі уявляла цей витвір, але я задоволена на відсотків 90, але ще не завершена робота над ним. Зараз я вам трішечки розповім, що я зробила, яку пряжу використовувала, скільки на це пішло часу і які ще зміни чекають цей виріб. Що можу сказати по результату на сьогоднішній день? Не все вийшло в мене так, як я хотіла. Почнемо, напевно, з резиночки. Резиночку я хотіла зв'язати спицями, вставити туди справжню резинку, я вже її купила, але мені забракло пряжі, і я вже вирішила <laughs> не докупляти, і забракло, чесно скажу, терпіння. Тому що такий формат юпочки, коли оці квадратики бабусині ми виставляємо ромбиками, тобто не ось так рівнесенько у нас квадратики просто полосочками, а ось так, типу, перевертаємо їх як ромбики. Це додало мені стільки геморою <laughs> з тим, щоб прорахувати, знаєте, скільки мені взагалі знадобиться цих квадратиків, щоб вони обтягнули мою фігуру, так сказати, але не сковували рух. І, ну, я ще не зробила, я ще не стирала, не прасувала цей виріб, тому можна побачити, що він такий ще закотяний, ще такий неакуратненький, але він ще не завершений, тому що ось тут внизу, бачите, я зробила такий проділ. Тут мало бути вставочка, ось я ще навіть не дошила. <laughs> І тут знизу я ще планую трішечки, ну буквально от стілечки додати якоїсь або рюшки, або дов'яжу, знаєте, такими просто хвильками. Тому поки що маємо, що маємо. <laughs> Я все рівно задоволена дуже результатом, тому що я не гадала, що буде він такий яскравий, цей виріб, такий приємний до тіла. От я його одягнула, і мені так, знаєте, комфортно, особливо під темний верх. І оце, що мені потрібно вирішити, що робити з низом, можливо, я його простірну виріб, зроблю, ну, викладу, висушу, пропрасую і подивлюся, як себе будуть поводити ось ці, бачите, ось ці кінчики, які загинаються. Чому я тут зробила виріз? Тому що якби я його не зробила, якби був виріб суцільний, то ходити мені було б <laughs> дуже важко. Це, знаєте, було б вже як плаття рибка, чуть ли не, яке вниз звужується.
По фігурі сіло, я зробила трішки таке, знаєте, завелике, щоб свободненько тут по бедрах спадало. І на такій зав'язочці. Тут у мене рядочок з такими отворами один. І ось так вийшло. Зараз ще детально покажу зблизька і роздивимося все з вами разом. І порахуємо кубики, трикутнички, <laughs> і все порахуємо. Скажу, які в мене параметри і скільки мені на це пішло пряжі. Все зараз розповім. Ну що, давайте розглядати детальніше спідничку. Буду вам розповідати, яка пряжа, скільки трикутничків мені довелося зв'язати, скільки квадратиків, як я це все зшивала і чому вирішила зробити саме таке на зав'язочках ось це наше вершечок. Отже, наскільки ви можете помітити, наш виріб складається з квадратиків та трикутничків. Трикутнички розміщені переважно в нижній частині, ось тут дві на боковій і зверху біля поясу. Отже, пряжу, яку я використовувала, це була Газаль Baby Cotton, вся, тобто чорний колір, ось цей червоненький, оранжевий, жовтий, білий. Я все вставлю номери пряжі, відтінки я маю на увазі, тому що, бачите, я, наприклад, червону вибирала таку приглушений колір, не такий яскравий. Жовтий я обрала яскравіший, білий кристально білий, ну і чорний один там є відтіночок. І оранжевий теж я такий ядрененький вибирала, <laughs> а от червоний вирішила такий приглушений обрати. І я дуже задоволена своїм вибором. Отже, я тут ще вставлю, скільки всього пішло, але проговорю. Мені пряжа дуже сподобалася, працювати з нею легесенько. Єдине, що скажу з своїх спостережень, ось білий відтіночок і, наприклад, жовтий, оранжевий, червоний, вони, сама ниточка різна така на ощуп. Біла, така, знаєте, без пігмента, вона така жорстка, прям, знаєте, як льон, <laughs> можна сказати. А ось ті, що вже насичені пігментом, вони м'ягесенькі в роботі. Але це, мені здається, це просто технічні особливості. Отже, мені пішло на мій виріб 3 моточки чорної пряжі, 2 моточки червоної, 2 оранжевої, один і трошечки <laughs> з другого моточку жовтої. Ну, по факту, якщо економно, то один моточок жовтого, якщо ви не економно в'яжете, 2 беріть моточки. І білого один іще залишився. Я мала один моточок жовтого, я гадала, мені вистачить, і на декілька уже трикутничків мені його не вистачило. Зараз скажу, якою пряжею я його замінила, щоб не докупляти. Відтінки співпали ідеально. Ось мені не вистачило жовтенької пряжі, ось цієї від Газаль Baby Cotton, і я дов'язала кілька трикутничків, ну, жовтий відтіночок я взяла ось цієї пряжі Yarn Art Ideal. У мене у відтінку 228 ідеально співпав із цим моїм відтінком. Просто він мене врятував. Це був залишок з косинки із соняхами, що ми разом з вами в'язали. Тому, якщо ви в'яжете не так економно, то краще беріть всі моточки, ось цей жовтий, оранжевий і червоний. Ну, дивлячись, які там ви собі кольори оберете, беріть два моточки. Чорного беріть 3, 4 навіть, якщо ви плануєте якісь рюшечки обшивати або резиночку плотнішу робити. І біленького достатньо точно один, у мене ще й залишилось багато біленького.
Так, стосовно, скільки я робила штучок квадратиків та трикутничків. Я вирішила, знаєте, всі вироби із бабусиних квадратів, квадратики розташовують ось так рівнесенько. Я десь вставлю фотографію, що я маю на увазі. Тобто вони ці квадратики квадратиками так і виставляють. Це набагато легше, набагато легше виміряти розмір, що, як, скільки вам всього знадобиться, бо я прикинула, що мені просто тако квадратики в довжину, мені буде скучненько. <laughs> Можливо, я колись таке щось створю, але я захотіла, щоб саме було ось такими ромбиками. Просто квадратик перевернути в ромбик, і я хотіла ромбики, і от знайшла собі, так сказати, геморой вимірювати оце, скільки мені тут ромбиків знадобиться, знаєте, ззаду, спереду, і щоб тут не було дуже вузько, тут де довжина вже йде. Я знайшла з цього вихід, я зробила, щоб зверху йшло по фігурці, а знизу, щоб не сковувало рухи, я вирішила зробити ось таке, знаєте, роз'єднане. Я довжину планувала трішки довшу робити, але я, коли вже зв'язала і почала з'єднувати, я зрозуміла, що цей геморой з цим розрахунком мене трішки поглинув, і я не хочу <laughs> перев'язувати ще довше, тому що я не витримаю. Чесно скажу, нерви трішки в тому моменті почали здавати. Отже, я свої параметри десь тут напишу, бо я їх не пам'ятаю. І щоб ви орієнтувались уже вам більше, менше робити по ширині, там по довжині ви теж собі самі вирішуєте. У мене по довжині вийшло 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ля-ля-ля-ля-ля. Так, 6 елементів, ось по висоті. Я планувала 7-8. Ну, але терпіння моє не витримало, тому можу тут знизу просто доробити якусь рюшечку. Поки що не знаю, поки що я зробила ось таким широким рядом. Далі буду дивитися, це ще не завершений виріб. Отже, я в'язала 62 квадратики і 15 трикутничків. Трикутнички у мене знадобилися знизу, зверху і ось тут два на розрізі. Це дивлячись, чи ви будете розріз робити ось цей, чи ні. Так, я вирішила з самого початку, коли почала в'язати, я гадала, що я буду, знаєте, от зв'язала квадратик і ось ці всі ниточки гарненько прибирати. Я так зробила штучок 10 і зрозуміла, що я втрачаю оцю, знаєте, нотку, що ось я швидко-швидко їх роблю, і мені стало дуже нудно, <laughs> якщо так можна сказати, і затормозилася трішки робота. Тому я вирішила зробити всі, потім позабирати ці ниточки і зшивати. Але і так не вийшло, скажу вам відверто, тому що я просто не мала нервів. Я ці ниточки оці витягувала до самого кінця. Я вам десь тут вставлю відео, можливо, ви бачили в Тіктоці у мене, я виставляла, <laughs> що, ну, Я вже зшила повністю всю юбку, і якщо вивернути її, то все було ось в цих ниточках. І я сиділа саму ось цю юбку, ну, напевне, тиждень вечорами обрізала ниточки, тому що часу я не мала. А ниточки потрібно поховати всі. Тобто у нас було дві білі, дві жовті, дві оранжеві, дві червоні, дві чорні і ще ниточки від того, що ми шви зшивали. Тобто це просто пекло з ниточками. <laughs> Це реально дуже важко. Як я зшивала всі елементи? Коли в мене були всі готові ось ці трикутнички, квадратики, я порахувала, скільки мені потрібно по ширині, щоб мої ляшки влізли. Це ось ви можете побачити. Я складала 3, 4, 3, 4, 3, 4. І так до самого низу. Трикутників поки не було, поки зшивала квадратики. Я ось так, бачите, тут можна помітити, що 3 основні, потім 4, потім знов 3, потім знов 4. І так, так, так все склала. І такими дугами все зшивала між собою. Тобто ось так у мене все було зшито, ось ці полосочки, а ось так поки що ні. Потім я вирішила пришити зверху трикутнички, щоб подивитися, скільки мені треба, знаєте, оце огорнути. Пришила трикутнички і далі зшила з другої сторони, уже, знаєте, от взяла зад і з кубиків склала 2, 3, 2, 3, 2, 3, зшила так само, якось тут перед 3, 4 зшивала, пришила оту частинку до цієї. І вже скільки мені не вистачало ось тут, я дошила тупо, щоб по фігурі підходило, тому що я розрахунків ніяких не мала. Я робила на авось, я не могла ці ромбики ніяк розрахувати, тому що, ну, якби це були, кажу, квадратики, їх простіше розрахувати. А ці ромбики – це просто убійство для мене, тому що тут вони закотювались, і я не могла розрахувати туди і сюди півромбика. Це все така пішла оця, знаєте, муторна математика, що відбивала у мене бажання до всього. І я вирішила пришивати поступово до такої ширини виробу, яка налізе на мою фігуру. І так в мене вийшло. Бачите, це ще навіть залишилися дві зайві детальки. Тобто в мене вийшло 62 квадратики. Здається, так, я ще раз, можливо, перерахую, але я рахувала тоді і 15 трикутничків. Коли я це все зшила, ось цей верх з тими верхніми трикутничками, я попришивала ось цей низ і вирішила зробити ось цей розріз, тому що я одягнула і зрозуміла, що тут внизу буде досить сковано. Я дуже ризикувала робити цей розріз, тому що, бачите, він поки що не рівний, такий гарний, а такий дугою зробився, тому що тут треба було ще, знаєте, як половина трикутничка ось такого пришити. Але я вже реально вигорала, я вже не могла, у мене ще Знаєте, як то кажуть, ще багато інших справ навалюється в цей момент, і тому я залишила цей кутичок ось так просто обробити чорним. Я не вважаю, що це велика проблема, тут можна завжди щось придумати. Головне, щоб знизу юпочка, вона ж йде по типу карандаша, і щоб вона внизу не сковувала наші рухи. Тому що я з'єднала без цієї штучки, з'єднала такими шпильками, одягнула і зрозуміла, що ходити так буде просто нереально. Тут цей розріз мені був потрібен. Далі, коли я все з'єднала, я вирішила зробити ось такий верх, ось таку, типу як, ну, це не резиночка, я планувала зробити спиць резинку, всередину, знаєте, резинку вшити, з'єднати і офігенну таку, як з завода, <laughs> щоб ось тут був поясок. Але я скажу відверто, не мала нервів, вирішила просто пров'язати ось такий у мене тут один рядочок з трикутниками, наскільки ви можете помітити. Далі просто стовпчик з накидом і протягувати через всі петельки. Потім один рядочок був у мене ось з такими отворами. Я в'язала 4 стовпчики з накидом, потім ось такий кубик, 4 стовпчики з накидом, кубик, такий, куди я продівала ось цю шлейку. Потім ще один стовпчик з накидом і протягнула через все. Не знаю, як це <laughs> називається, забула, як називається. Напівстовпчик, да, якийсь. І зв'язала ось таку ниточку, протягнула через це все і буду просто на затяжечках мати. Низ поки теж не завершений, я тут планую рюшечку зробити. Тут просто оплела стовпчиком без накиду, а потім стовпчик з подвійним накидом. Ось, наскільки ви можете побачити, такі широкі ось ці штучки тут. Далі, що я буду робити далі? Далі зшивала я, до речі, теж не один вечір, тому що це дуже важко, ось ці всі шви, щоб гарненько получились. Вважаю, получилися вони достойними. Ось так. Зшивала, як і всі свої попередні вироби, можете подивитись у мене у відео попередніх на каналі. Наприклад, як в панамці з вами ми зшивали. Ну, от той самий принцип. Я ще планую тут знизу, можливо, якісь рюшечки добити, можливо, ні. Основне, що я маю зробити, це попрати, висушити гарненько, коли буде сонце, і пройтися праскою з невеликим паром через марлю, щоб ці всі елементи вирівняти. А потім уже знову з вами зустрінемося. Але я вже задоволена результатом. Я хотіла спочатку робити ці квадратики, всі ці кольори. У мене були такі, знаєте, як оце популярне в інтернеті, коли все вшивається чорним, а всередині різні кольори в різних хаотичних таких порядках. Не одинакове, а все хаотичне таке, знаєте, там умовно синє, жовте, зелене, червоне, червоне, оранжеве, розове, фіолетове. Там, ну, ви зрозуміли, я вставлю фото, що я мала на увазі. Я спочатку хотіла так, але я прийшла по пряжу. Я просто побачила вибір кольорів ось цієї пряжі, я відразу знала, що я хочу з нею в'язати.
Я побачила вибір кольорів, я просто розтірялася. В інтернеті дивишся, ніби розумієш, що тобі потрібно, а коли ти бачиш всі ті кольори вживу, ти тіряєшся, тому що хочеш використати всі кольори, але ти ж не можеш використати всі кольори, бо це буде вже, ну, дико виглядати, знаєте. Тому я вирішила зробити ось такий вогняну, таку <laughs> хіппі style, я не знаю, як назвати, вигадайте самі, ось таку спідничку. І я не помилилася, тому що мені ось це поєднання кольорів на диво дуже сподобалося. Я навіть задумуюсь над таким або пледом на ліжко, або таким міні-кардиганчиком, таким коротеньким. Отже, давайте ще з вами оце продовжимо, щось трошки пооброблюємо. Можливо, я нічого з нього робити не буду. Але поки часу не було, а зараз трішки з'явився час і давайте займемось нашим виробом.
Хотіла б я вийти до вас уже з готовою завершеною спідничкою, але я поки не знаю, що з нею робити. Вона мені подобається, але є таке, знаєте, відчуття, що щось в ній не вистачає. То чи якоїсь рюшечки знизу, чи якоїсь підкладочки, чи щось додати, якийсь елемент, я реально не знаю. От вона мені дуже подобається. Я чекаю просто погоди, щоб її хоча б десь разочок одягнути і пройтися. Але реально я ось тут просто знизу хочу якусь ще, от стільки мені якоїсь довжини не вистачає, буквально, ну, ось 4 пальчики. Я передивилася всілякі узорчики легенькі, які можна туди втілити, знаєте, ці в форматі рюшечок, чи якихось таких прям узорчиків гарних. Я тут приклад, можливо, десь вставлю. І я не знаю, що вибрати, я не знаю, що обрати. Я вчора ввечері вже приблизно обрала, зрозуміла, що я хочу. Далі в мене стала дилема робити цю рюшечку внизу чорного кольору, чи, наприклад, там білого, чи червоного, ну, чи якогось із цих кольорів. Я реально, ну, втратила <laughs> розуміння того, що саме я хочу. І ще одна дилема, я не знаю, що робити ось тут з цим. Чи дов'язувати тут такі, знаєте, кутики, чи залишати його таким заокругленим. Тут мені не подобається, мені тут треба щось обробити. Цих дилем, скажу чесно, <laughs> з цим виробом. Але ну вона ж така крута, ну хочеться її вже, знаєте, так доробити, щоб вона влаштовувала, ну, хоча б на 99%, а не 95%. Ну, давайте щось спробуємо. Я спробую якусь рюшечку знизу все ж таки зв'язати. І подивимось, якщо не сподобається, я розпущу. Я ще навіть хотіла зробити знизу прям рюшку в плані купити таку фатін із таким, знаєте, гарненьким знизу чимось ще пришити, і щоб був такий повноцінний підюбник. Але я розумію, що це буде парити, це буде десь цеплятися, це ж низ юбочки, якщо він десь буде цеплятися, воно здереться, розторочиться і буде виглядати дуже неохайно. А таке мене не влаштовує. Це якщо буде якась рюшечка, це якась мінімальна, така, знаєте, ажурна буде знизу полосочка пришита, тому що повноцінне я не уявляю на такій юбці, але хто знає. І давайте займемось, подумаємо, <laughs> не знаю, покажу, що вийде далі.
Все, я доробила нарешті спідницю, ви вже бачите перед собою завершений варіант. Отже, що я вирішила? Тут я вирішила нічого не додати, тому що шовчик має стикатися, а якщо я тут щось почну додати, він буде відтопирюватися, тобто сюди об'єму немає як додати. Низ. Я вирішила зробити, ось я спеціально на таку білу підлогу поклала, щоб ви бачили, що ось, бачите, я вирішила пров'язати три рядочки таких, ну, таких хвильок. Ось. Тут, значить, я тут пройшлася з самого початку, після того, як зшила рядочком без накиду, потім рядочком з подвійним накидом, ось таким високі стовпчики, і потім три рядочки ось таких хвильок, по 5 петельок, 5, пропустили 5, і потім по центру кожної. І мені дуже <laughs> сподобалось такий ненав'язчивий такий низ. Я задоволена. Ось мій результат.
Ну що ж, любі мої, я вам дуже вдячна за те, що ви подивилися це відео. Я сподіваюся, воно вам сподобалося. Ви щось для себе новеньке підчерпнули, надихнулися на створення чогось. Виробом своїм я скажу так, я задоволена на відсотків 99. Я зрозуміла певні помилки, які я робила, переосмислила, як би я зробила по-іншому. З основного, <laughs> я знала, що я вибрала важчий шлях, тому що оцими ромбиками зшивати, і там потрібно ще трикутнички оці було дороблювати, тобто більше деталей, оцих більше зшивань, більше ниточок. Якби я робила просто вертикально квадратики, було би набагато легше і з розрахунками, і з зшиванням, і з усім на світі. Але я свідомо обрала цей шлях, тому і вас наперед хочу попередити. Якщо ви оце квадратики ці бабусині викладаєте ромбиками, майте на увазі, зшивання буде більше, ниточок більше, тому що вам треба буде трикутнички ще дов'язувати. Ну, можливо, ви будете без трикутничків, але майте на увазі. Я виробом задоволена, я вам вже показала, як я вирішила обробити все ж таки цей низ. Я вважаю, що перший мій виріб такого формату, в форматі юбки, спідниці, получився навіть дуже нічогенький. Далі, звісно, я вже свої якісь помилки врахую, і якщо в майбутньому вирішу щось створювати, я вже знаю, як це розраховувати, які матеріали. Ну, матеріали я була відразу впевнена, але я вже буду більш впевненіше робити наступний. Сподіваюся, вам відео сподобалося. Хочу вас попросити залишати побільше коментарів, підписуватися, нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати відео, а також переходити в інші мої соцмережі ТікТок, шукати мене в Інстаграмі. Залишу також силочку на Телеграм, де я буду загружати різні схеми. Можливо, ви там будете теж чимось надихатися, знаходити для себе щось нове. А я вам хочу сказати гарного вам дня і до зустрічі! Всім па-па!